Яскрава подія для вихованців Богодухівського дитячого будинку-інтернату. Сюди завітала команда небайдужих. Зірки української естради виступили з концертом, благодійники ж передали подарунки. Різнокольорові голуби подарували щирі непідробні емоції. Реалізував ідею та організував захід відомий меценат, волонтер, президент Міжнародної академії з прав людини Юрій Гордієнко.
С первого дня полномасштабной войны мы активно помогаем детскому дому. Они лишены той поддержки, которая необходима получать, которую люди должны получать. В наше время семьям тяжело найти себе поддержку. Видите, какая паника, и люди многие теряются, не знают, что делать. А они больше всего нуждаются в этой поддержке.
Юрій разом із командою здійснював евакуацію дітей від початку повномасштабного вторгнення і завжди підтримував Богодухівський дитячий будинок-інтернат.
Я со своей командой занимались эвакуацией этого дома. Полностью всех детей мы вывезли в безопасное место, обеспечили питанием, проживанием, всем необходимым. Также мы, после того, как более-менее наладилась обстановка, мы их привезли обратно, часть детей вернули в Богодухов. На сегодняшний день я также активно занимаюсь эвакуацией. Мы на сегодняшний день эвакуировали более пятнадцати тысяч человек. Мы одни из первых, которые прибыли в Херсон на помощь эвакуации детям. В основном у нас приоритет – это детские дома семейного типа, интернаты. Вот. И сегодня мы эвакуируем детей в Турцию. Если есть детские дома семейного типа, интернаты, те, которые нуждаются в эвакуации, мы их вывозим за свой счет, даем питание, проживание на весь срок войны.
Сьогодні у нас в закладі надзвичайна подія. Сьогодні наш давній друг, спонсор, привіз до нас зірок української естради і зробив для нас справжнє, справжнє свято. Це свято для нас дуже надзвичайно важливе, тому що в буднях наших ми згадуємо, що є і свята. І це дуже велика підтримка, емоційна, і це дуже добре вплине на всіх нас, як наших гостей, наших клієнтів, наших підопічних, так і на колектив нашої установи.
Наразі в Богодухівському дитячому будинку-інтернаті перебувають вихованці з деокупованих територій.
На сьогодні, після звільнення території Харківської області, до нас були рішенням нашого керівництва переведені люди з інвалідністю, які проживали в установах системи соціального захисту населення Харківської області, люди з інвалідністю. І зараз у нас сто гостей, вони з Куп'янська і Липців, з Куп'янського і Липецького психоневрологічних інтернатів.
Проживають тут і ті, хто особисто пізнав своїх захисників. Так напрямок Циркуни, Тишки, Липці знайомий і Сергію.
Ну, тут є діти, котрі мене впізнали, це коли ми вивозили з Юрою, і сім'я тут одна, ну тут дуже приємно на самом, на самом деле. Коли ми зайшли в Харківську область, ну це Харківський район Циркуни, населений пункт, то те, що одразу в очі вдарило, і як це, ну, взагалі я переживав, це коли діти, жінки вилазять з підвалів і дивляться, не можуть поняти, хто це прийшов. Знову кацапи, бо це, а потім же ж наші, наші, наші. І коли починали, знову мурашки побігли. Коли починали підбігати до тебе, дядя солдат, дядя солдат, за ноги обіймають тебе, оці очі перепугані, я просто, ну, уявляю, що їм довелося пережити в окупації. І, ну, от коли ми туди постійно заїжджали там на зачистку, на роботу, ми постійно з собою привозили купу їди, їжі, смаколики, там, вода, те, що необхідно було для дітей. І вони нас зустрічали як, ну я не знаю, не як захисників, а як, може, янголів-охоронців своїх. Ну, тому що, ну, це ну, важко, важко казати, тому що я знову це переживаю.
Наразі ж дружина Сергія заснувала благодійний фонд, який також присутній на святі. До заходу також долучилися і волонтери «Офроуд» на чолі з Романом Старагіним, благодійний фонд «Овід України» та благодійна організація «Міжнародний благодійний родинний фонд».
Ми багато працюємо з дітками в Харківській області. Ми вважаємо дійсно, що це про майбутнє, це про нашу країну та а, наших вихованців. Тому ми із великим задоволенням а, прийняли запрошення приєднатися до цієї акції. Ми привезли а, дуже дійсно потрібні речі тут. Це як і смаколики, так і певна апаратура, яка дозволяє навчатись діткам та робити нові проекти. Та, скажімо так, вони дуже круто тут роблять з ними різноманітні вироби з бісеру і інше, інше. І я гадаю, що наш приїзд дасть змогу розвиватись діткам та вихованцям цього закладу ще більше, ще краще та, звичайно, їх психологічний стан буде більш спокійний, та ми... Це дійсно круто, скажімо так.
Таких гостей тут, вочевидь, не очікували.
Ми не сподівалися це очікувати взагалі.
Его видим.
Але дуже
Да, это...
Для нас це так.
хотіли так.
Да, очень мечтали. Мы хотели, мы смотрели в телефонах, что к ним в Киев, да, и мы говорим, боже мой, Господи, что вы приехали.
Ми бачили у Києві його, до дівчат приїжджав теж.
Мы мечтали, наша мечта исполнялась.
От дуже раді, що ми ще раз з вами зустрі...
Да, мы,
зустрілися і обов'язково ще раз зустрінемося, і обов'язково інші артисти.
да, да, наша мечта исполнялась.
Я як ребенок, знаєте, внутрі. І коли я співав саме для дітей, для мене це дуже важлива праця і найвідповідальніша, тому що діти – це наше майбутнє. І я хочу, щоб ви завжди, наше майбутнє, українське майбутнє, завжди був оточений любов'ю, завжди були усмішки, і щоб завжди вони відчули тепло та любов. І я намагаюся на кожного собі виступу саме те дарувати. І розчувся, тому що я побачив е, надію, я побачив е, любов і я отримав невероятні емоції. І трішки, знаєте, зараз дуже складна ситуація для всіх нас, і ми, дорослі, трішки більше, ну, розуміємо, е, ніж діти, і розуміємо, що все буде добре, але треба триматися. І завдяки цій обіймі, завдяки цій любов, е, я трішки відпустив свої внутрішні такі е, емоції, але все буде добре.
Команда А – це сила об'єднання, до складу якого входять Амадор Лопес, Артур Боссо та Анна Добриднєва. Українські виконавці, на часі ж іще й волонтери, яких також урочисто відзначили пам'ятними медалями за захист прав людини.
Для мене взагалі концерти для наших захисників, вони найемоційніші в моєму житті. І кожен концерт, я його просто пам'ятаю посекундно. І всіх, ну знаєте, це велика честь стояти перед нашими захисниками і мати можливість подивитися в очі і сказати дякую. Не кожному артисту випадає така честь, і коли я от просто стою перед нашими героями, це, ну, це стільки емоцій. Неймовірно. Да, ну, бувають, звичайно, там, наприклад, Донецька область, це там небезпечні дуже місця. Але все одно це, знаєте, просто, просто бути, бути поруч, дарувати свою любов, перш за все. Я тут не про музику навіть, а просто про те, що в мене на душі, і мені хочеться цим поділитися.
Кожного свій мотив для серцебиття. Україна показала, що є сенсом життя. Готовність пройти вогонь та руїни, щоб з гордістю сказати, що ми з України. Кожного свій мотив для серцебиття. Україна показала, що є сенсом життя. Готовність пройти вогонь та руїни, щоб з гордістю сказати, що ми з України.
Натхнення треба брати з усього. Вийшов на вулицю, побачив сонечко, і це вже натхнення. Побачив, як кішечка десь побігла, це вже натхнення. Від усього, бо е, природа – це мати, яка дала нам життя, і вона нам дає і настрій, і подих свіжого повітря, і е, сили для того, щоб ми жили. А саме головне для нас, для українців, щоб ми захищали нашу країну, нашу мати землю і нашу родину, бо родина в нас зараз дуже велика.
А, і родина в нас так і називається Україна. І це єдина родина, яка в нас усіх є. Всі ми один до одного брати, сестри, мами, дочки, тато, дідо. Всі, ми всі, всі, всі родичі сьогодні. Тому радійте усьому, що вас навколо вас. І саме головне, напевно, мрійте. Мрійте, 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 бо мрії мають властивість здійснюватись.
Загалом в Богодухівському дитячому будинку-інтернаті функціонують різні творчі кружки, майстерні та проводять конкурси краси. Підтримати їх завітала і міс «Принцеса України» двадцять третього року, яка поїде до Америки представляти Україну вже в лютому.
Я у команді Юрія Гордієнка, це вже наш не перший проєкт. Я з дуже великим задоволенням сюди приїхала, тому що для мене немає чужих дітей, я дуже люблю дітей, тому не було ніяких сумнівів сюди приїхати. У нас попереду ще дуже багато проєктів, тому ось так, працюємо далі.
Uno, dos, tres, cuatro. Uno, dos y tres y cuatro. Uno, dos, гучно і...
Сьогодні а, ми впевнені, що ті люди, все, все, що зараз відбувається, можливо, виключно завдяки тим героям, нашим співвітчизникам, які боронять нашу країну на лінії зіткнення. Вони своїм життям роблять для нас життя щасливим. І я впевнений також, що вони були би по-справжньому задоволені, що їх мета збувається, що у таких людей, як ми тут проживають, наші співробітники, завдяки їм щасливе життя. І що ми можемо на сьогодні робити те, що ми не могли робити рік тому. І ми робимо такі свята на сьогодні. Дякуємо їм. Ми переможемо.
Анастасія Почерніна, Володимир Павлов, Вадим Макарюк, Вісті.